Доброго дня, шановні. Я Віктор Решотко, мій канал, мій маленький садочок. Ось показую весняні роботи в садочку. Обрізка окулянтів. От. Кісточкових підщепа алича, еврика і дикий персик. Ось також окулянти, обрізка окулянтів і висадка ВСЛ2, висадка аличі із подальшим прививкою, черенком чи брунькою. Уже через тиждень, в залежності від погоди, можна буде привити. Ось колт, також на прививку і також закладений невеличкий маточник горизонтальними відводками. Ну, оце якось так. Тут ще ось досадка деяких сортів персику, груші, сливи, великоплідної аличі, абрикоса. Оце якось так. Це вже садочок, який 19-го року посадка, він вже повністю плодоносить. Оце якось так, такі роботи. Ось під стовбурі було вивезений перегній. Ось, ще, правда, не зароблений. Це дощик пройде, це все культиватором перемелиться з добавкою добрив і все заробиться в ґрунт, в землю. Ну, а це клубника ось також Обрізані вуса також треба буде пирскати і доводити все до толку. Все на цьому, оце такий фронт робіт. На цьому до побачення. З вами був Віктор Решотко.